Як мене обсуждає там.
Видиш, вчора просила її, йди, Ірина, нарви вишень, бо завтра буде дощ, все потріскає. Не пішла, нарвала сама вишень. Прошу, ходи, поможи кістки видавлювати. Ні, мені не треба. Байдужне, ніц їй не треба. Ніц. Щоб таке було байдужне, я не маю поняття. двадцять п'ять років дівці минає, і воно ніц не хоче робити. Ніц. Ніц їй не треба, і я не знаю.
А ну що тут?
А то виходить як найгірше. Просиш, просиш, як дитину, не доходить. А
Що? Мене обсуждаєте, як завжди?
ну, не маємо що робити, тебе будемо обсуждали.
Угу. Ми щось про своє говоримо.
Ну, та я чула через вікно, якщо ви говорите про своє, яка я гнила, що я ніс не хочу.
Ну, а то що, я щось брешу?
Ну, а ні, не бреште, ніц я вам не помагаю ніколи.
Ну, а що ти допомагаєш? Скажи.
Все помагаю, що просите.
Щоб тебе не, щоб тебе не помогла, ти не попросила, ти ніц не хочеш. Ні.
Я все помагаю, що ви просите.
Якби ти була моя донька, я тобі кажу, дві берези і прив'язала і пустила.
Добре, що я не ваша донька.
Ну, ти невістка.
Ну, і що?
Я думала, що ви будете моїми доньками, а ви, ви сі не даєте. Я колись собі дала слово, що буду тою, але, але я не знаю, не виходить.
А ви що казали? Я куплю тобі шубу, все тільки мене слухай, шуби немає, вас ніхто не слухає.
Шуби нема, а що в шубі все се заключає, шуба вже з моди вийшла, ти сама казала.
Ну а як? А як же? А як же?
Ну,
Мені теж так говорили, що машину, але я то ніц не говорю.
яку машину?
Ну, казала, що ви мені машину купите.
Тобі що, мозги закипіли?
Ну.
Ну, я вижу, що киплять і сонця нема, а як буде сонце, то...
Вмієте ви перекручувати файно слова?
Ну купили подарки, таке ставлення, все, все, договори.
Ну, ще я, ще я вам подарків не накупила. А хустку за сім п'ятдесят, як мене свекруха завинула.
Ну то ж ви за сім п'ятдесят, а нам треба було за вісім п'ятдесят купити.
Ну, та. А я тобі тисячі купила.
Угу, угу, де?
Ну, де в ювелірній подивися то, що, то, що коштує.
Де?
Де? Де витягне?
Не хочу.
Свекрусю, що ви робите?
Гречку гружу.
Чуєте, що то хлопів нема, що ви самі маєте грузити, чи що?
Хлопці, всього самі не гони, теж гружу.
Та вас так купа своєї роботи.
Ну, що?
Корову дояти, прибирати, прати і пішло і поїхало. А ви ще то чіпаєте, що вам не треба.
Видиш? Тепер то покоління мудріше від, від мого покоління.
Ну вот.
Ну, я хлопи все мають самі робити.
То треба себе шанувати.
Ех, шанувати, то вже пізно себе шанувати, я вже так знищена.
Ну що ви хоч таке робите?
Е, гружу гречку віяти.
То що, гречка?
Та.
Та ну, що ви смієтеся з мене?
Ну я чогось смію, то подивись.
Що, то ви на продаж будете колись давали, чи що?
Ну, а що, само всю, самі все поїмо.
А як її потім вариться таку, чи що?
Та як вариться таку, її треба зараз від... Бачиш, то є мусор, трава суха.
Ну.
Її треба перечистити, потім вести здавати на млин і туди, туди вже дають крупи гречку.
Боже, то та сама гречка, яку ми їмо, та?
Ну, а як ж? А ти що думала?
Та я взагалі.
Зразу готова гречка з поля і до баняка?
Ну та?
Ну, а як ж?
Що я в місті виросла зелена до того всього, я де знаю, як воно все виглядає.
І Та я розумію, що місце, але ти вже така велика, ти повинна логіку включати, що таку гречку ти не варити.
Лишайтеся того і йдіть чіпіться своєї роботи.
Ну давай, як ти не так шкодуєш, поможи.
Ну, та, хлопи будуть пузо відігрівали, а я буду того двигала. Не маю що до роботи.
Хлопи, хлопи теж роблять.
Ні, я себе шаную на відміну від вас.
Ну, та ти мусиш шанувати, тобі ще діти родити, а в мене вже все.
Ну, та але все рівно, та вас, ви теж вічно молоді не будете, та...
Я вже свою функцію виконала.
Ну, а потім все буде боліти, і хто вас буде до себе приймати на старість?
Ти? Ти?
О,
А я що на сусіди роблю? Я роблю на діти.
ми з вами в одній хаті не зживемося.
Ну, завезете мене в дідом.
Та ні, ваші синці не дозволять.
Ну, то, видиш ти, ні сюди, ні туди.
Ой, ніц ви себе не шануєте, йду я. Таке бадяжите.
Ти все хочеш знати.
Ну, та чуєте.
Цікаво?
Цікаво. Любопитній Варварі все цікаво.
Самогон.
Самогонку?
Так.
А чого вона червона?
А мала такі різні компоти, варення таке, що вже ніхто не буде їсти, дала ще трошки цукру, дріжджі, і буде такий м-
То, чуєте, то ви любите собі мекнути трошки?
садовий смак. Ні, я мекнути не люблю. Йде осінь, треба косити бульбу, купати бульбу, гарбузи звозити. Думала тим, що допомагають робити, наймаються до нас на роботу, думала їм до, трошки дати заохочення.
О, ну, боже, що?
А ти що, не знала, що так ся горілка робить?
Ні.
А як ти знала, що горілка сі робить?
То я взагалі не знала, <laughs> як вона має робити.
А ну, а де набирається в магазинах? Так і на спиртзаводах роблять.
Та я...
Роблять закваски, потім переганяють через самогонний апарат, фільтрують.
То ви що там, а що таке біле плаває?
Дріжджі. Дай мені ще твою банку.
Але запах
Банку кидаю, щоб скорше кисло. Банка набирає повітря і бабахає, воно врушує, і все туди кисне скоріше.
то дурдом. Боже, в тому селі люди все вміють робити.
Ну, видиш?
Навіть горілку і то вміють робити.
Невмілого руки не болять. Давай.
Що дати?
Баночку мені цю дай.
То?
Так. Знаєш, тако кидаю її, набираю з брашки і ставлю її з торця.
І все, і воно так стоїть?
Так, і вона туди набирає повітря і так бубух, так як зривчатка йде. І воно рушає всю брашку і кисне.
То капець. Вам помогти занести кудись?
Та де, а потім хлопи занесуть.
Ну, то добре.
Дай Боже. А що то стільки хлопів в хаті, а ви самі косите?
Дякую, дай Боже тобі. Ну, а, а з тих хлопів такий самий толк, як і з тебе.
Та вже все так не прибідняйте, одні вину. Ніц ніхто не робить, одна, одна свекруся робить.
Ну, ну, а- ну, а, ну, то ти, ну, то ти вже сама видиш, хто що робить вдома. Ти хлопи ліпше, щоб всі на світ не родили і разом з тобою, як ви вже мені всі нерви зробили.
Ну то ви їх так повис... повиховували, а кажете, що я погано вихована.
Тебе, а тебе хто виховав?
Ну, та така сама мама, як ви.
Ну, ну, Руслан, як ще був коло мене, зовсім інакша була дитина. Пішов до тебе чисто здурів.
Ну та тата, я його южу, аби ніц не робив.
Так? Правильно? Він, ти думаєш, я не чула ніколи?
А що, що чули?
Чула, що ти казала не робити, найстара робить, скорше здохне де спокій.
Ну, то я, певно, хочу вашу хату в селі.
Ну, ти в селі, ти до села, та тобі до села, як до неба рачки, ти в селі що будеш робила? Як ти не маєш поняття, ти навіть в селі в туалет не, не вмієш піти.
Я запущу всю, попродаю худобу вашу, яку ви пильнували, і буду сиділа, і, і все.
Ну,
І загоряла.
так.
Літом буду загоряла.
Віка, Віка, вступися, бо де спокій з тобою.
А, бляха! Вважайте, бо то холодна зброя.
Ну, ступ, ступися від мене.
Та йду, йду, не буду вже вам нерви стільки їла.
Ступися від мене, я сказала. Ступися, бо я не хочу гріх на душу брати.
То не беріть.
Ну,
Ну, вмієте махати, як не молоком, то косою, то ще чимось.
ну. А ти нічим не вмієш махати.
Ну.
Ти навіть не знаєш, як посуд до рук взяти.
Дай Бог вам такого щастя.